Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас розборка та зборка секатора від компанії LOWE два крапка сто сім. Для того, щоб його розібрати, перш за все розкручуємо ось цю гайку головкою номер вісім або ключем номер вісім. Відкручуємо цю гайку проти годинникової стрілки і знімаємо її. Гаєчка специфічна, має ось такий от прилив, саме ним вона стає всередину в осьовий. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Виймаємо осьовий гвинт, розбираємо секатор навпіл. При потребі замінити ось ці накладки, вони просто знімаються, стягуються, можна потягнути і зняти це там або з одного, або з другого руків'я. В верхньому руків'ї знаходиться пружина, ми бачимо, ось вона. Ця пружина приклепана. Для того, щоб замінити її, необхідно висверлювати клепку, ставити нову пружину, клепку. Воно є як змінна деталь, і розклепувати знову цю от клепку. Це не зовсім зручно, звичайно ж. Для того, щоб замінити ось це от досить м'яке цинкове ковадлце, необхідно викрутити гвинт. Візьмемо хрестову викрутку і спробуємо це зробити. Відкручуємо гвинт, але бачимо, що гайка, ось ця гайка-втулка, в яку вкручується цей гвинт, прокручується. Поміняти ковадлце, ну, на секаторах LOWE зовсім непросто. Це треба робити двома викрутками. Одною шліцевою і хрестовою. І ось таким чином операція зовсім незручна. Незрозуміло мені, чому не зробити це простіше. Ну, ось таким чином це виконується. І виймаємо саме ковадлце. Для того, щоб замінити лезо, необхідно випресувати ось цю от втулку. В усіх секаторах LOWE ця втулка закріплена досить міцно, тобто хоч і лезо на ній обертається, але вона завтулена в корпус руків'я досить міцно. І руками це зробити непросто. Треба ставити тисочки, випресовувати або пресом, або вибивати чимось її. Тобто це операція, знову ж таки, виконати її в польових умовах, або просто на коліні, або навіть от зараз в таких умовах студії, в яких ми є, на даний момент для мене є неможливо. Мені потрібно йти в майстерню, на верстат і спокійно, акуратно її випресовувати. Зручно? Ну це незручно, відверто кажучи, незручно.
Ось цей підстроєчний гвинт тут ми бачимо є, на відміну від секатора першої моделі, дозволяє змінювати положення леза відносно руків'я. Ось ми бачимо. На практиці от це середнє положення, яке з заводу стоїть, таке краще і встановлювати, не крутити цей гвинт абсолютно без потреби це. Свій скепсис з цього приводу я вже виказав в іншому ролику. І при потребі зняти цей замочок, ми розкручуємо гвинт, який кріпить замок, знімаємо сам замок. Ось є гвинт з пластиковою втулочкою, яка підпружинює, підтискає, власне, цей рычажок, не дозволяє йому вільно ходити. Це все є так само змінні деталі. Ось бачимо, що на відміну від першого секатора, тут LOWE вже додумались і просверлили отвір, нарізали різьбу, в яку вкручується цей гвинт. Чому це не зробити ось тут і замінювати ковадалце, відкручуючи один гвинт, а не контрити ще оцю втулку гайку додатковою викруткою, мені не зрозуміло. Ну чому LOWE до сих пір цього не зробили? Ось тут вони змогли зробити те, що необхідно, тобто досить просто, порівняно з першою моделлю. Якщо вам буде цікаво, ви можете подивитись, як це виконується на першій моделі заміни замка. На другій моделі це вже набагато краще зроблено. Ну а от з зміною ковадалця наразі ще ні. Збираємо секатор разом, я це виконую мовчки, в швидкій зйомці ви побачите, як це робиться. Секатор ми зібрали. Оцю гайку потрібно підтягнути до того моменту, як секатор буде працювати комфортно і працювати нормально, відкриватись, закриватись. Якщо її перетягнути, він перестає нормально відкриватись. Тобто шукаємо положення, в якому він відкривається, при цьому ну, люфтів практично немає. В такій конструкції осьового досить складно добитися відсутності люфтів з одного боку і з другого боку вільного і комфортного руху секатора. Секатор є зібраний і готовий до використання. Придбати секатор Льове два сто сім ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером LOWE на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!